Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Сьогодні маю вихідний, так що роботи маю багато, ще й субота попала. Не знаю, що в руки брати, але першим ділом треба зробити, поки машинка пере, треба зробити гриби. Дістала я собі, як би то сказати, на свою голову ось таких здорових грибів. Я такі гриби дуже люблю, особливо пластерками у клярі, або можна пластерками і трошки відбити, буде як відбивна. Дуже люблю такі здорові гриби, бо вони м'ясисті. Але це за дуже багато, почорніють, не встигну з'їсти. Тому вирішила, подивилася в інтернеті, не знаю рецептури, нічого, ну так, щоб мені хтось сказав, не знаю. Подивилася в інтернеті і знайшла два нормальних рецепти, два підходящих. Ну, якби для кожного потрібно, щоб були маленькі грибочки. Але в моєму випадку такі здорові, як я вам показувала. Тому я ріжу ось такими квадратиками, ну десь приблизно 1 на 1, 1,5 на 1,5, ну якось десь так, приблизно. Є й менші, є й більші, але ось так. Це все діло я мушу перерізати, бо і не знаю, скільки їх буде. Це трішки оці, якби, вушка пообрізую і нічого, що тут є трохи цього чорного, у маленьких грибочках воно теж є, так що нічого тут немає страшного. На такі довільні кусочки, приблизно сантиметр на сантиметр. Поріжу це все діло, а тоді скажу далі, який я рецепт знайшла і який я буду робити. Бо теж не знаю, як воно буде у банках зберігатися, не знаю. Бо ніколи якби такі гриби не маринувала. Переважно мариную опеньки і печериці лісові. Але думаю, що тут схожість нормальна така із шампіньйонами, печериці з шампіньйонами. Але хочу зробити рецепт такий, як я знайшла на Ютубі. Попробую. Для початку це все треба діло перерізати. Тоді зважу і буду знати, яку мені треба пропорцію робити маринаду. Бо хочу зробити два рецепти. Побачу, який з них буде кращий. Далі покажу. Спочатку нарізую.
Ой, не знаю, звичайно, до чого будемо ці гриби використовувати, але хочу собі лише залишити і хочу, можливо, до дітей поїду, дітям взяти. Не знаю. Можна, в принципі, зробити якісь салати, робити якісь підливки. Не знаю, ще й нічого не вирішила. Саме головне, щоб вони в банках зберігалися. Ну, якби ті рецепти, котрі я собі задумала з Ютуба, то там, в принципі, пише, що зберігати можна до півроку. Ну, я не знаю, як там до півроку зберігати. Думаю, що півроку ми зберігати не будемо, бо треба їсти. Що зробили, то треба їсти, знайомих угощати. В моєму випадку я маю кому це робити. Дякую Богові, що маю кому це робити. От таким чином це все діло наріжу. А, що ще хотіла сказати? Хочу сказати, що ось цю плівку я не знімаю. Нарізую ось таким десь пластерками шириною майже сантиметр. Так, шириною майже сантиметр. І якби кубик у нас вийде теж приблизно ось так. Теж приблизно сантиметр. Може вийде котрийсь менший, це не страшно, це, в принципі, не критично. Так що якось так.
Це не обов'язково, щоб цей кубик був ідеальний. Він, в принципі, не може бути ідеальний, бо того, що <laughs> гриб він не є якийсь там квадратовий або прямокутний. Гриб, в принципі, круглий. Так що ось такий в мене є грибочок. Вони вже в кульку стояли в холодильнику, то вже і декотрі повідкривалися. Але нічого страшного. Якщо лісові, отак, якщо лісові печериці зберігаються, у мене до другого сезону. Я замаринувала і у мене до другого сезону зберігалися. Але маринад я робила на печериці. Маринад я робила на печериці, як на мариновані помідори. Тільки там давала не оцет, а давала лимонну кислоту. Щось нам з оцетом особо то не заходить. Якби. Але до печериць, до цих шампіньйонів буду давати лимонну кислоту. Ну так, по крайній мірі, у рецепті. Трішки ось такі, ось тут, ось ці, якби шапочка, такі, плівка ось ця, то це забираю. Але, в принципі, якби тільки лишень чуть-чуть, якось так. Отак. Так, добре. Ріжу я, бо я їх маю ще дві штуки таких здорових. Такого, якби я бачила вже, але ось такого гриба я вперше бачу такий здоровий. Дивіться, який здоровецький гриб. А це тут м'якоть, а м'якоть. Я люблю такі великі гриби. Поріжу, він такий гарненький, як похожий на дощовика. <laughs> Але це шампіньйон. Це перший зріз. І буду далі вам покажу, що буду робити. Повторюся, що буду робити з інтернету по двох рецептах. На два рецепти розділю пополам. Але поріжу на кубики, тоді зважу і розділю напополам, тоді далі покажу, що буду робити. Так, збираю кульочки і зараз на вагу І буду знати, скільки в мене є. Ну, я думаю, що тут 2 кілограми, може буде й більше. Але спочатку позбираю у кульочки. Так, треба в два кульочки, бо один не влазить. Один не влазить. О, зараз так нагорну, нагорну. І так буде швидше. Так. Боже, як я не люблю на кухні гратися. Не люблю і все, готувати, їсти це не моє. Я в кожному відео, де готую, в кожному відео говорю, що це не моє і це я робити не люблю. Але треба. Треба. А хто це зробить за мене? Що дати змарнуватися? Не можна. Тому зараз на вагу. Так, тепер по порядку. Перший рецепт. Я його напишу у описі під відео, бо мені завжди кажуть, що треба подавати рецепт, бо того, що люди не знають, як зробити рецепт правильно. Типу, що з того, що ви знаєте для себе, а людям нічого в грамах не подаєте. Буду якби зараз говорити, але в описі по порядку. Спочатку перший рецепт. В описі напишу. Тут пише, якби, подають ніби з Ютуба, я собі переписала, 1 кілограм почистити шампіньйонів. У моєму випадку в мене є кілограм 300 майже, ось таких квадратиків. Майже кілограм 300, я даю 200, боже, чи це видно, чи це не видно, 200 грам води. Тепер 200 грам води, 120 мл олії на кілограм. 120 мл олії. Значить, я дам так десь 150. Олія у мене, не знаю, видно, не видно. Олія у мене ось така рафінована домашня. Маю ще і таку звичайну рафіновану, а це не рафінована. Маю ще й не рафіновану, але щось мені не знаю. Чи, можливо, тої взяти. Навіть не знаю. Коротше, беру цієї, вона все рівно буде кип'ятитися. Тому даю 150, 150 мл олії. В розрахунку на кілограм я буду писати в описі під відео розрахунок на кілограм. В моєму випадку трохи більше, то я собі додаю. Так, тепер олія. Далі, що там у нас? 2 чайні ложки солі. 2 чайні ложки солі. Я дам 2,5, бо в мене трішки більше. Так, 2 чайні ложки солі, духмяний перець. Духмяний перець. Там, ну я знаю, 5 горошинок. 5 горошинок, 2 столові ложки цукру. Так, солі 2 чайні ложки було, цукру 2 столові ложки. 2 столові ложки дам трошки більше, як 2. Так, 100 мл оцету. Наливаю оцет. Оцету 150 дам в моєму випадку. 150. І лимонної кислоти трішки. Ну, я знаю, скільки трішки дам, пів чайної ложки. Дам пів чайної ложки, бо в мене більше. Лавровий листок один, я дам два. Я дам два і 6-7 зубчиків часнику. Зараз ще полуплю часнику, тоді покажу. Так, в рецепті було 6-7 зубчиків часнику, але там часничини були такі не дуже великі. Такі, можна сказати, що і дрібні. У мене, в моєму випадку, часник такий крупненький. Порізати. Як би сказати, я би й не давала часник. Я би його, ну, бо колись сказали, що якщо часник є у страві, то воно довго не зберігається. Але в даному випадку воно буде кип'ятитися. Скільки тут кип'ятитися? Ну, я думаю, хвилин 5-10 треба прокип'ятити. Тому часник, якби, він звариться.
Думаю, нічого страшного не буде. Але буде пахнути часничком. А ми любимо, коли часничок є в страві, чи в м'ясі, чи в чому би там не було. Так, в даному випадку 5 великих зубочків. При кількості, що вказано, 7 зубочків маленьких. Так, тепер сюди, це все відсунути. Тепер сюди висипаю всі свої грибочки. Висипаю сюди свої грибочки. І їх треба перемішати. Перемішати з цим маринадом. Якось так. Перемішати гарненько і ставити кип'ятити. Хвилин 5-10, думаю, буде кип'ятитися це все діло. Тоді в рецепті вказано мати стерилізовані банки, кришки і банки, і складати у банки і закривати без подальшої стерилізації. Ну, побачимо. Зараз складу це все діло на газ кип'ятити. А далі, як буду накладати в банки, покажу. Так, друзі, закінчила я один рецепт. Вийшло у мене ось таких, але гарячі. Гарячі, дуже гарячі. Вийшло у мене ось таких 3 баночки. Поскільки тут навіть не знаю, поскільки це від майонезу баночки 450 грам. 450 грам. Ось таких дві типу горбатих баночки. Колись був таких майонез. І одна, не знаю скільки, тут, напевно, 400 грам. Одна трішки менша. Тобто вийшло дві баночки по 450 грам. Так гарненько, з маринадом разом. Дуже-дуже я вже попробувала гарячі. Вони холодні, коли постоять, я думаю, будуть ще кращі. Гарячі, вони добрі. Холодні, думаю, будуть взагалі безподобні. Так що, надіюся, що будемо і далі такий рецепт собі робити. Зараз буду готувати на другий рецепт. Це бачила в одному відео, а той слідуючий рецепт в іншому відео. Так що зараз приступаю до слідуючого рецепту. Так, і знову ця сама посудина. Тут на другий рецепт треба так, 1,5 літри води. 1,5 літри води. У мене тут вже відміряна водичка. 1,5 літри води і 1 чайна ложка лимонної кислоти. 1 чайна ложка. Я дам трішечки більше, бо то, що у мене кілограм 300. Так, тепер висипати Всі гриби сюди, у цю воду. І у цю воду, так. І в цій воді воно має проваритися від моменту закипання 5 хвилин. Далі, коли провариться, треба буде відкинути на друшляк і варити маринад. Далі скажу, що робити, і, звичайно, в описі під відео напишу і слідуючий оцей другий рецепт. Так що далі буде. Так, зараз другий рецепт. Поставила я гриби варити. Мають варитися, я вже казала, від моменту закипання 5 хвилин. Зараз роблю в другу каструльку маринад. <clears throat> Пів літри води. Пів літри води. Ну, я, звичайно, даю трішки більше, бо того, що в мене, я повторюсь, у мене кілограм 300 грибочків порізаних, тому трішки більше. Але рецептура буде подана на 1 кілограм. 1 чайна ложка цукру. Добре, цукор. 1 чайна ложка цукру. Я дам 1,5 ложечки цукру. Так, 1 столова ложка солі. Де моя сіль, де моя ложка? 1 столова ложка солі, трішки більше. Так, пів чайної ложки зерен коріандру. У мене є і свої сушені, пів чайної ложки. У мене є, я дам столову, то чайну повну ложку. У мене є і свої, що я сажу, але тут ще трішки мало куплених. <clears throat> Так, дві штуки гвоздики. Де моя гвоздика? Добре, попривозила трошки з Польщі різних приправ, то маю тепер розум і маю чим закручувати. Хоча в нас теж є. Але дві штуки гвоздички. Я дам 4. 4. Один лавровий листок. Один лавровий листок. Закину зараз там вже біля газу. Три штучки духмяного перцю. Три штучки. Я дам 4. 5 штук чорного перцю. Перцю, як такого, я ніколи не шкодую. Я люблю, якщо маринад дуже, ну, дуже хороший, дуже хороший. Так, 40 мл оцету. 40 мл оцету. Як угадати 40? Ну нічого.
Даю 50, бо в мене трошки більше грибів. Так, 50. І зараз там ще кину лавровий листок і ставлю на газ, нехай кипить. Тоді, коли вже гриби зваряться, я їх відсіджу на друшляк, залию маринадом готовим киплячим, банки у мене вже стерилізуються. Тоді покажу, що з того всього вийшло. Який у висновку буде у банках, чи буде прозорий, чи буде такий темний маринад, як у попередньому рецепті. Далі буде. Ну що, друзі, ось і готовий наш другий рецептик. Гаряче. Гаряче, гаряче. Гаряче. Дивіться, яка красота. Правда красота? Оцей світленький, ці обварені, цей світленький. Але ще за рахунок чого вони можуть бути темний маринад. Хоча він не дуже темний. За рахунок того, що гриби були під низом трошки чорні. Я трішки вирізувала, але і не дуже й багато й вирізувала. Ну, от така краса. А, гаряче, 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 гаряче. Тому, друзі, не знаю, як воно буде зберігатися. Вийшло з другого рецепту. Так само 3 баночки по 400 грам. Не знаю, як воно буде. Ну, побачимо. Побачимо, якщо буде все добре, значить воно вартує уваги, щоб із великих грибів робити таку маринацію. Так що всім дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Завжди рада новим підписникам. Допоможіть добити до 1000. А там воно вже до 1000 йде тяжко, після 1000 воно вже йде трошки скоріше і багато дивляться людей. Тому всім гарного, спокійного дня, миру нам усім, здоров'ячка всім міцного. Закривайте, готуйтеся до зими, бо хто знає, яка буде зима. Але я все ж таки надіюся, що з Божою допомогою ми все переживемо, ми все подолаємо і заживемо ми вільно і спокійно у своїй Україні. На цьому все. Заходьте ще, як каже мій друг з Тіктоку. Так що запрошую до перегляду і до приготування.